Друзі, одна з найпоширеніших страшилок від колекторів: приїдемо додому і заберемо все до останньої вилки. Звучить лячно, але насправді це просто залякування. Без рішення суду ніхто не має права чіпати ваше майно. Щоб хоча б щось забрати з вашого дому, колекторам або банку потрібно пройти весь юридичний шлях з початку і до кінця. Перше — це звернутися до суду, потім отримати судовий наказ або виграти позов. І лише після цього передати виконавчий лист виконавчій службі. І от тоді так, вони можуть почати діяти. Але давайте чесно, у 99% випадків, особливо по боргам перед МФО, вони не з'являються до вас додому. Зазвичай усе обмежується арештом банківських карток і рахунків. Тому не ведіться на гучні погрози і не лякайтеся. А якщо вам вже дзвонили з подібними страшилками, запишіться на безкоштовну консультацію, і ми разом з вами розберемо, що дійсно можливо за законом, а що дешева спроба налякати вас по телефону.